На Снятинщині відкрили два дошкільних заклади. Довгоочікувані нові дитячі садочки отримали жителі Будилова та Зібранівки. Ця подія стала справжнім святом для дітвори та їхніх батьків.
Садок «Золота рибка», що у селі Будилів, розрахований на чотири вікові групи, у тому числі ясельну, що має змогу прийняти 90 дітей не лише цього, але і з навколишніх сіл. Дошкільний заклад побудований ще на початку 90-х років за кошти колишнього колгоспу. Коли він почав занепадати, дитсадок закрили. І лише у 2008-му завдяки зусиллям нинішнього сільського голови та на виконання рішення суду громаді села все ж таки вдалося отримати цей заклад у власність. Після розпочався довготривалий процес його реконструкції із залученням коштів бюджетів усіх рівнів та спонсорів.
Хотів подякувати вам, батьки, що вони, певне, не зневірились в той час довгий, поки цей садочок зводився. Подякувати громаді села, керівництву села, районній владі, районному управлінню освіти за ту працю, яку ви робите. Спільними зусиллями у нас будуть не тільки садочки, і школа, і повноцінна держава.
А у дошкільному навчальному закладі «Кобзарик», що у селі Зібранівка, буде сформовано дві групи із загальною кількістю 40 дітей. Його будівництво громада розпочала самотужки 8 років тому. Утім, коштів бракувало, аби завершити роботи. Допоміг обранець від цього округу Юрій Соловей. Завдяки сприяння нардепа та зусиллям обласної та районної влади будівництво обох дитячих садочків у цьому році вдалося завершити за кошти, виділені із фонду державних капітальних видатків, що розподілялися Кабінетом міністрів України у 2015 році.
Не так багато навіть в області, а то й в державі відкривається садочків. І в першу чергу те, що сьогодні відбувається, заслуга самої громади, яка об'єдналась, яка в тому числі сільським головою і спільними зусиллями зробила все, щоб село отримало дитячий садочок. Бо це є основа і запорука того, що село було, є і буде в майбутньому.
Звісно, не обійшлося без подарунків. Садок «Золота рибка» отримав електричну плиту, два холодильники та парохотяг, а «Кобзарик» – ноутбук, принтер і музичне обладнання. Батьки задоволені, адже діти отримали свій дім радості, де будуть навчатися, виховуватися, спілкуватися з однолітками і успішно готуватися до навчання у школі.
Гарантуємо, що всі ці необхідні кроки, які мають бути в перспективі, благоустрій, меблі, буде підтримано нами максимально в стислий короткий термін. Хочу побажати громаді, щоб якомога швидше цей маленький кобзарик став справжнім кобзарем, щоб наших 40 діток колись були тільки однією групою в великому кобзарі вашої родини.